Привіт, сьогодні я вам покажу свого дракона і свої кораблики. Тут песик, а тут люди, вони до нього припливають і типу катер запускають. А це дракон, ньому можна закривати, от, відкривати. От тут такі ниточки, щоб в нього, ну, носити. І отут оці шарики тут можна хитати. Оце, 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 оце. Все тут можна хитати. Бо в ньому можна давати типу таку рибку, тільки вона відповзає. От таку ленточку треба брати і отак кулаком згинати, і він може літати так. Тут собачка, можна згинати оце все. Згинати можна. Ну, <laughs> не сильно згинати, ну я не знаю, як згинати. Я не особливо. Ой, поламалось. Людину причіпливо. До речі, цей дракон може катати людей. Отак треба на якусь таку штуку круглу його начепити або на крила. І буде сидіти. Ну, крила худенькі, бо він слабий, і отак він може зламатися. Просто він може зламатися і все. О, він літає, типу такий любовий. А рибка може просто плавати в воді. Отут крила можуть отак робити. Чіплятися, риба може причіплятися, куди захочеш, ну не зараз. А з песика може жилет зніматися. Нічого не виходило. Отакий може песик бути. І можна отак от прикріпити. Всім пока!